Я, ти, він, вона, Україна, ми одна, разом дружня ми сім'я, в слові ми сто тисяч я, і прекрасних, і смішних, і чорнявих, і рудих, і сумних, веселих, у містах і селах. Я, ти, він, вона, Україна, ми одна.
Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Тільки треба знати, як здоровим стати. Щоб міцним зробилось тіло, тренуватись треба вміло.
Спорт дуже любимо усі. У нас у школі дітвора гукає всіх фізкульт ура! І готові аж до рання ми проводити змагання.
Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сумніви забути, треба спортом всім займатися і частіше усміхатись.
Хай в цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Давайте ми всі любі діти, посіємо щастя зерно. Тут нам жити, тут нам любити, тут нам творити добро. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Я й ти, Я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти.